Я роками підпрацьовував у сфері ай ті, допомагаючи різним гендиректорам. І ось що я помітив: спільні риси, які повторюються з разу в раз. Це завжди були чоловіки, і вони, здається, щиро раділи, що в їхньому домі хтось не намагається щось виторгувати чи вивідати. Вони говорили зі мною, питали про плани, як я прийшов у цю сферу і так далі. Їх дружини майже однакові: багато макіяжу, різкі переконання, холодні і відсторонені. У гаражі обов'язково стоїть хоча б один класичний автомобіль, один спортивний і підйомник для авто. На території завжди є гольфкар. У дитячих кімнатах завжди хаос. Один хлопець жив у маєтку з вісімнадцять плюс кімнатами, а його підлітковий син спав на матраці на підлозі серед купи розкиданих речей. Я мав там прокласти кабель. Пахло так, ніби його нога була в мене перед обличчям. Якщо в будинку є кіт або собака, це найкраща доглянута тварина, яку ви тільки бачили. Раз на тиждень приїжджає спеціальний фургон для грумінгу. Якщо десь є безлад, завжди винна прибиральниця, або ще не приходила, або щось пропустила. Хоча я і не бачив ніякого безладу. У них завжди найкращі речі з магазинів і брендів, про які ти навіть не чув. Один мав німецьку аудіосистему ручної роботи в ігровій кімнаті з баром, снек-баром, кінотеатральними кріслами, кафе-столиками і двома холодильниками. Інтерфейс його мультимедійної системи теж був індивідуальний. Усі телевізори мали єдину систему. Інколи я випадково бачив дуже відверту білизну, шкіряні ремені, ланцюги, які висять у шкафах. Там відбувається щось доволі дике. Мене завжди запрошують на прогулянку на яхті, політ на літаку, гру в гольф, на що вони там підсіли. Але ці запрошення не серйозні. Гадаю, вони просто так нагадують, які в них є іграшки. Це все, що наразі згадав. Питайте, якщо цікаво, може ще щось пригадаю. Іноді я думаю, що б було, якби хтось справді прийняв такі запрошення.